Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава. Пам'ятаємо, власне, що використовуємо символи, символи малюємо, або в просторі малюємо, так, в просторі, або можна малювати на дверях, можна просто водичкою намалювати, і то, то водичка висохла, але той символ є на дверях. Або можна там крейдою, там, чи, чи як вам завгодно, якщо вам там хочеться, можна так розмалювати гарно, як раніше розмальовували печі, будинки обережними символами, так. Та й до сих пір поїхати в Карпати, то ми побачимо там і на притолоках, і на дверях, і, і на стінах, і на скринях. Власне, в першу чергу побачимо квітку Перуна, перунів цвіт, так, перунич. Це, власне, частина, частина такого великого символу, який називають квітка життя. Це сакральна геометрія. І з тої квітки життя там дуже багато символів виходить. Це, власне, ну, якщо заглиблюватися, то ми бачимо, що воно, та квітка життя, вона проявляється, чому і називається квітка життя? Вона проявляється, наприклад, тут як плід в утробі матері, починається він з одної клітинки, одної клітинки. І далі ці дві клітинки, потім ті дві на дві. І так пішло, пішло, пішло. І, власне, воно теж вибудовується так, як квітка життя. Ось. Ну, а цвіт перунів, він, власне, як, як фрагмент, як фрактал цієї квітки життя, і несе дуже велику обережну силу. Так? Або ті самі блискавиці, перуниці. Так? Також можна побачити до сих пір в Карпатах на меблях, на дверях, стінах і так далі. Так, що, що таке перуниця? Перуниця – це, знову ж таки, це знак Перуна, ще один знак Перуна. І дуже потужний знак. Що робить блискавка, коли вона виникає? Вона виникає, коли, власне, стикаються дві протилежні сили. Небесна і земна, права і ява. Так? І на стикові тих, власне, сил відбувається, власне, блискавка. Так? Відбувається, власне, цей от потужний, потужний е, такий е, е, цей, цей процес. І коли блискавка проходить, що ми відчуваємо в повітрі, на, навіть на фізичному рівні? Ми відчуваємо, що очистилося повітря, чисте, свіже повітря. Так? Після грози завжди чисте, свіже повітря. Це, власне, очищаюча сила. Очищаюча сила. І ця перуниця, вона, власне, в першу чергу діє очищуючи, так? Тобто ми наносимо перуницю на себе і, і відсікаємо, відсікаємо все, все якесь зле, кривдне, недобре, що до нас там ліпиться, відсікаємо. Так? А, Це очищаюча сила, і ми, коли молимося перед їдою, так, так само перуничку наносимо на їду. Спочатку очистили від щось, щось там може бути там, там недобре, так? Дали той потенціал очищуючий, а тоді після того ми даємо ще перуницю, і тут перуниця вже виступає в іншій ролі, іншу функцію несе, єднаючі, поєднуючі функції. Тобто ми призиваємо якусь силу, чи то силу Дажбога, чи то силу Живи, чи то силу ну, ну, будь-якого Бога, так? Ми проказуємо, навіть просто ім'я Бога того проказали, і ми вже відкриваємо цю силу, так? А тоді, щоб ту силу ввести кудись, чи то в воду, чи то в їжу, чи то в себе, так? Ми, власне, перуницю знову накладаємо, так? І тому під час славлення, під час обрядів, ми е, після кожного слава Перуну, слава Велесу, слава Живі, так? І ми накладаємо на себе перуницю, так? Тобто ми єднаємося з тою силою. Тобто ми проказуємо славу, ми славимо е, того чи іншого Бога, і відповідно ми його силу активуємо тут і зараз, відкриваємо цей портал, відкриваємо цей канал. І тоді, значить, е, ту силу ми в себе вносимо, впечатуємо перуницею, так? Ось. Ну, слава – це взагалі небесна матір, праматір роду слов'янського, так? Тобто говориться, що від праматері слави пішли ми, слов'яни. Тобто це, власне, ми, ми породжені, ми не сотворені. Сотворені – це, це власне, тварини, тварі. А ми породжені, ми від роду Всевишнього, а прародительниця наша в явному світі – це праматір Слава. І тому, власне, проказуючи, говорячи слава, слава комусь, слава чомусь, то ми закликаємо силу нашої праматері, закликаємо, власне, до тої людини, чи до тої сили, чи до того Бога, чи до того явища. Так? І через праматір славу ми отримуємо, відповідно, доступ до того чи іншого Бога, до того чи іншої сили. Ось такі от цікаві, власне, процеси. Тобто задумуйтеся, вдумайтеся, вдумливо будьте на обряді, і ви тоді будете більше відчувати, що відчувається, що робиться на обряді, так, ті процеси, ті сили. А не просто бездумно, просто постояли, покивали головою та й пішли, так? А, власне, стараємося промовляти разом зі мною слова, щоб вони лунали у вас в голові, у вашій свідомості, у вашому розумі, так? Відбивалися, відгукувалися в вашому серці, в вашій душі. І тоді це все відбувається, ну, в кілька разів сильніше, потужніше, коли ви усвідомлюєте, що ви робите, коли ви, власне, свідомо берете участь в обряді, ну, чи бодай стараєтеся це відчути, так, то це відбувається вже в кілька разів сильніше, в кілька разів потужніше. І ви тоді відчуваєте, що кожного разу ви прийшли на славлення, і зі славлення ви вже йдете вже трошки іншою людиною. Ще трошки очистилися, ще трошки покращили свою карму, ще трошки очистили свою карму, ще призвали і наповнилися силами богів рідних, так, ще піднялися в, в тому світлі, так. І так тиждень за тижнем, тиждень за тижнем, тиждень за тижнем ви піднімаєтеся вище, вище, вище. І так пройшло кілька тижнів, і ви вже відчуваєте, ви вже бачите, що ви в одній тій самій ситуації ви би поступили якось інакше, а вже чините якось, якось краще, якось інакше, розумієте? Тобто от тут ви бачите, як виховуються кращі риси вашого характеру, проявляються, підкріплюються, так, а якісь, якісь негативні, вони відходять. Ось. Спостерігайте, і ви будете бачити. Так воно працює, так? Ну і знову ж таки славлення, так, ми проводимо раз в сім днів, так, тобто в день Дажбожий, в день сонця, неділя. Англічани до сих пір, ну, англійською, не тільки англічани, так, а всі, хто англійською мовою спілкується, то до сих пір як називає неділя? Sunday, тобто День сонця. Розумієте? Тобто правда, вона залишилася на, на поверхні, насправді, просто ми дуже часто не звертаємо уваги на, на, на ці очевидні речі. Ось. І ми от в День сонця, раз в сім днів, це біоритми, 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 біоритми. Ми зібралися і ми налаштовуємо себе, як, як якийсь прилад, так, як, я не знаю, як радіоприймач. Ми налаштовуємося на певну хвилю, так, і ми, відповідно, вже на тій хвилі отримуємо інформацію, енергію, що нам треба, так, на сім днів ми отримуємо то налаштування. Це використовується в бізнесі, тобто, власне, компанії, які розуміють важливість цього, то вони раз в сім днів роблять певні такі гуртуючі, єднаючі міроприємства. Зібрали всіх докупи, так, і щось проговорили, щось зробили, і, і вже налаштовані на сім днів. І тоді компанія, власне, і успішніше працює. Ось так. Тож, використовуйте, робіть, працюйте, пізнавайте, розширюйте свої бачення, чуття, можливості. Так? І м- чим більше будете пізнавати наші прадавні знання і ділитися ними з, з оточуючими, тим швидше наш народ відродить силу і славу свою. Ну а коли то сталося якомога швидше і якомога легше, то ми Як і тисячі років тому промовляємо: кличу світло роду Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава!